Доброго дня! Я вас не чую! Всім привіт!
Йоу! Воу! What's up? What's up? Я вернувся нахуй! Я не здох нахуй! Я есть! Радий бачити вас, пиздец. Та ну нахуй. Та ну нахуй. Это пиздец.
Вітаю з одужанням, вибач, що одразу з тупих питань, як вважаєш, чи варто боротися за кохану людину?
Дякую тобі. Пішла вона на, ніхуя, що боротись, треба любити кохану людину, а не боротись з нею, ніхуя, що за боротись, що за таке боротись?
Сеет прохладу дождь, мокрым серебро.
Я есть. Я живий, нахуй.
Я живий!
Сильно скучили посмішка.
Американка, дай Боже, дай Боже, дякую велике. Це я дуже, ви так собі скучили. Я їбать як скучив. Зараз буду плакати, нахуй, ви що, їбанулись? Так що хочу з вами попиздіти. І хуєв знайшов, я вчора шукав, не знаю, годину, півтори години я шукав цей. А ти, сука, блядь. Ау, есть! Есть смакота! Як ви нахуй? Заскучали, сука. Ви поняли? Я, ну, короче, сидіть нахуй.
Не читай більше книжки, це все із-за них.
Я согласен. Молодежь, стрім іде нахуй! Скільки часу не було. Зараз пиздимо про хвороби, про всю хуйню, і потім дивимося крінжатину. Тут все як завжди, хтось більше п'яний, хтось менше, нахуй. Вияснення отношений.
Вот так она бы отдержи бесом.
Пожалуйста, включите вашу сестру.
Не проїбіть, будь ласка. Заходьте на стрім, ми вже здесь, ми вже тут, нахуй. З першого разу, їбать, как будто би і не було перерви, блядь, в місяць, нахуй.
Я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Да, я.
Місько, покажи піську, вітаю з поверненням, передай привіт в честь повноліття, по-братськи.
Передаю в честь повноліття привіт Нікусі. Нікусечка, дай Боже, ніхуя себе.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і
Це вже повноліття, це багато що значить. Я би чуть більше про це поговорив, але ми на твічі старенька. Дай Боже, що все було добре. Прикиньте, сука, я ж уїхав, все спочатку, блядь. Я ж уїхав на отдых цей, на канікули, ви поняли? Стрім, кстати, останній перед цим був 20, по-моєму, 7 днів назад. Это пиздец. Это пиздец.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Ну, по-моєму, геть дохуя. А я, блядь, я ж поїхав на канікули ці їбучі. В лісі посидів, в хаті посидів, книжку прочитав, від телефону відказався на 3 дня повністю.
З ума зійшов, чи що?
Це був, ну, для мене це був повний ахуй. Это пиздец. Я з Женєю Яновичем був. Ми приходимо, ми просто сиділи, бля, ми йшли і снідати, і тако сиділи, дивились друг на друга, щось говорили.
Сука, кусочек сала. Де запиваю, вода. Оп.
Що ще? Пожарив м'ясо.
Класний. А пахне як вкусно.
В 12 ночі я отак заїжджаю додому, встаю, йду, лягаю спати, просинаюсь зранку і не можу говорити. Все. Ну, мене вже хрипів голос, коротше, але нічого не боліло, ви поняли? Просто як будто би, що ти сильно покричав, тебе голос зірвався, і піздець. Я приїжджаю домой, встаю зранку, все, пізда. Починаю дихати і розумію, що в мене легкі свистять. Прикинь, ти чуєш? Ну, ти отак вдихаєш, і ти чуєш, як свистять легкі. Я новий чоловік. Ось, ось, конечно, на лиці. Кстати, курив я 5 днів цих. <laughs> Я поки <coughs> 6 днів я курив. І все, я ще покурив, приїхав додому, ще чуть-чуть покурив, і більше все. Все, я скучала сильно, я теж. Я зараз даже базарю, мені, блядь, мені ментально легше, ви поняли? Мені ментально легше, що я, сука, ділюся з вами цією хуйньою.
Я просто не міг представити, мене аж сльози текли з очей, я плакав цілу ніч.
А я ще думаю, ви мене хуйкаєте, навірно, пізда. Тіп каже, поїхав на канікули, буду зараз буквально 10 днів дайте мені, буду, блядь, їбать. 27 днів без стрімів отак. Это пізда, я лежу, температура хуярить, мені хуйово. І я думаю, що ви ще й про мене думаєте, що я гандон.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
Ти виздоровів, бо я свічки в церкві так ставив, що аж пальці <laughs> жовті. А мене іноді, поняли, припадки такі хуярять ночі. Ну, я сплю, і ти просипаєшся від того, що ти
Сурен, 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 що трапилось? Що ти бачиш? Що відбувається?
просто просинаюсь і мене починає пиздувати. О. Найшов для вас отакий випуск. Отакий. Це, як то кажуть, прев'юшка випуска. Хуй знає, що він себе представляє. По-моєму, інтересно. Люди п'яні. <laughs> Люди п'яні, п'яні, блядь.
Що нам ще надо, нахуй, ніхуя ся. Оце отаке, сука, отаке життя було цей місяць, це пиздец.
Я тобі щасливий.
Так, интересно, блядь. Це хороший донат.
Дай пораду. Подобається хлопець сильно, молодший на 6 років, має дівчину, але між нами щось є.
Так. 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 Якого хуя між вами щось може бути, блядь, якщо в нього є дівчина, блядь? Як це між вами щось може бути, блядь?
Це мерзость.
Де жіноча ця, блядь? Не коаліція, сука, а як, блядь? Жіноча, блядь. Солідарність, блядь, ви легенди, нахуй. Да жіноча солідарність, ніхуя себе, блядь. Можна виразити повагу.
Братва, він не кашляє, він павутину пускає.
А я копілочку, да? Я копілочку засвітив? Ну, це для вас, блядь.
Привітуси, а що там з тією дівчиною, що їздив на канікули?
Альон.
Ми все знаємо.
Альона, чуєш? Альон. Іди, прогуляйся, поцілуйся з кимось, блядь. Это сам.
Забули про це, я вам трошки напам'ятаю.
Куда ты лезешь? Ніхуя себе. Альонечка, дай Боже тобі все. Привітоси, дай Боже тобі теж.
Привітай мою подружку з Грузії з днем народження.
Секс був тільки з Женєю.
Але англійською, бо не розуміє української. Дякую.
Як буде подруга англійською, блядь? Girlfriend from
Да.
girlfriend from Georgia. Happy birthday to you. And щоб <laughs> хуй стояв, гроші були на money, a lot money. You need a lot money. You have a lot money.
I drunk you.
Health, nice health for you. And big dick, <laughs> big dick and lot of money. Happy birthday. Охуеть. Короче, заваліть ебальники. Радий вас бачити, сука. Заскучав за вами, сука, вонючий, блядь.